Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа «Футбол24». Сьогоднішній наш гість – це є редактор «Футбол24» сайту Тарас Котів, з яким ми проговоримо найгарячішу новину, напевно, зимнього трансферного вікна для України. Це перехід лідера київського «Динамо» Віктора Циганкова в іспанський чемпіонат. Тарасе, вітаю, слава Україні!
Привіт, героям слава!
Загалом, якщо ми говоримо в таких умовах, у 2023 році, коли триває повномасштабна війна проти окупанта Росії, трансфер будь-якого гравця з нашого чемпіонату в будь-який інший чемпіонат, а тим паче в топ-п'ятірку чемпіонатів, це є вже успіх. Але, Тарасе, давай оцінимо загалом весь шлях Віктора Циганкова і зрозуміємо, наскільки хорошим є клуб, який обрав Віктор Циганкова. Я нагадаю нашим глядачам, що це є іспанська «Жирона», далеко не провідний клуб, але все ж таки елітного дивізіону Іспанії.
Тут епізод з трансферною сагою з Циганкова, з завершенням її, тому що вона тривала дуже довго, і його спочатку там і в італійські клуби, в Наполі нібито кликали, був серйозний інтерес з німецьких клубів, там, ну, рівня Хоффенхайма, Айнтрахта і так далі. А на самих початках тільки він з'явився як молодий талант. Його, звичайно, в усі можливі листи дуже довгі Барселони і Реала включали іспанські ЗМІ. І, звичайно, що кінець цього такий трохи нагадує от епопею з Роналду, який нібито теж хотів якось перейти, все ще пограти в Європі, хотів знайти якийсь клуб рівня Ліги Чемпіонів обов'язково з великими цілями, завданнями, але обрав те, що було. Особливо ні з чого було Циганкову вибирати. На жаль, там можна було би, звичайно, спробувати себе десь там пропонувати всяким тим Ноттінгемам, середнякам, аутсайдерам АПЛ, але, по-перше, це би був дуже довгий шлях, по-друге, я думаю, вони би навряд чи би погодились на такі <clears throat> умови, які все-таки зумів отримати Ігор Суркіс фінансові. І, по-третє, я думаю, що Циганков все-таки дуже зараз перебуває під дуже великим впливом брата Пепа Гвардіоли, Пере Гвардіоли, який, власне, і будує самотужки, по суті, цей клуб Жирону. Це такий, як називають, агентський клуб.
Ну, власне, треба нашим глядачам нагадати, хто не знає, що Пер Гвардіола є і агентом Віктора Циганкова, братом наставника Манчестер Сіті, а сам клуб «Жирона», в якому Пер має брат Гвардіоли частку, є таким фарм-клубом взагалі структури всієї Ман-Сіті, і через Саму Жирону іспанську проходить велика кількість гравців юних, саме які належать Манчестер Сіті. Як ти вважаєш, є хоч якась перспектива Віктора Циганкова з Жирони рухатись далі в якісь клуби? Не буду казати Манчестер Сіті, бо трошки голослівно звучить.
Я думаю, варто просто подивитися історію переходів гравців з Жирони з Манчестер Сіті. Там тільки двоє за якісь гроші переходили, і обидва ці гравці не зіграли ні жодної хвилини в саме Манчестер Сіті. Це така красива казка, але дуже далеко від реальності. <clears throat> Я думаю, що Циганков не дуже, тут можна з Суркісом погодитися, що Циганкова небагато шансів стати заміною, не знаю, там, Ріаду Марезу чи іншим численним вінгерам, які міняються місцями в структурі Гвардіоли. Дуже це мало ймовірно. Треба ж дивитися на трамплін, якщо це команда хоча б, наприклад, там, рівня Вільяреала, так, Валенсії, Севільї в кращі роки, які борються десь за Єврокубки, які десь помітні на євроарені, тобто не тільки в чемпіонаті, то ми можемо тоді говорити про те, що це нормальний трамплін. В цьому випадку Жирона ні на які єврокубки не претендує. Це взагалі за рівнем, за лімітом зарплат, який встановлює Іспанська федерація футболу. Це друга найгірша команда Примери. Там тільки Ельче, безумовний аутсайдер, один з чи не найгірша команда з топ-5 чемпіонатів, то тільки в Ельче менший цей ліміт зарплатний, але там копійки вирішують. Тобто, по суті, Жирона на рівні з найгіршою командою Іспанії. Я навіть не знаю, цікаво мені, яка там зарплата буде в Циганкова за таких умов, тому що, в принципі, в Іспанії не дуже можна порушувати і збільшувати ці ліміти. І ми пам'ятаємо, що Барселона мала великі проблеми з реєстрацією своїх коштовних гравців через те, що вони роздували зарплатну відомість, а показати, завдяки чому зможе каталонський клуб збільшити прибутки, щоб профінансувати цю додаткових новачків, то каталонці довгий час не могли. І тут теж такий цікавий момент, чи Циганков якось погодився на гірші умови, ніж навіть Динамо було, задля того, щоб просто вирватися, чи будуть якось намагатися хімічити з його зарплатою, тому що це для Жирони це дуже великий гравець, це насправді унікальна історія, при тому, що за нього заплатили, ну, повторення рекордної суми 5 мільйонів євро, якщо не рахувати бонуси за можливий перепродаж. Але для Жирони от гравець збірної, один з, ну, може не основний, але один такий на підході до основи, гравець непоганої збірної, який має класну статистику голів, результативних передач і серйозний досвід виступів в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи, для Жирони це дуже рідкісний новачок.
Ну, власне, дивись, Циганков Віктор, 25 років.
Вартість трансферу 5 мільйонів євро, плюс 50% після продажу в наступний клуб також піде «Динамо». Якщо дивитися на оцінювання авторитетного видання «Трансфермаркет» німецького, вони оцінюють Циганкова 22 мільйони євро вартість його ринкова, а всі інші гравці Жирони там вже навіть до десятки не доходять, тобто він справді є таким провідним гравцем. Як ти вважаєш, перше, може стати лідером Циганков Жирони, зважаючи на його травматичність? Чи його травматичність залежала, багато хто каже, від того, як лікують в київському «Динамо»? Я не хочу ні на кого котити бочку, але побутує така думка, що, можливо, треба інші підходи до лікування гравців в столичному клубі. І зважаючи на слова тренера Жирони, я вам нагадаю, його звати Мічел Санчес, ще 15 січня після матчу Жирони, де вона сенсаційно, можна сказати, Севіллю вдома переграла 2-1, а його запиталося, що ви знаєте про трансфер Циганкова, він сказав, абсолютно нічого не знаю, мені це невідомо. Ти не вважаєш, Тарас, що це може бути тривожним дзвіночком, що перехід Циганкова – це не є побажання головного тренера?
Тут ми будемо трошки накручувати ситуацію. Насправді, я думаю, що Циганков буде виділене місце в основі, тому що це тут трошки незвичайна ситуація. Так? Клубом керує Пере Гвардіола, агент гравця, який привів, який має план на те, щоб, я переконаний, що він має план на те, щоб в якесь там місце перепродати ще раз Циганкова і заробити на ньому, не тільки в Жироні, і що Жирона – це такий просто бізнес-проект, і обидві сторони зацікавлені в тому, що піти далі. А тренер, мабуть, просто класична розмова, так само як Артета говорив про Мудрика, що ми, в принципі, не говоримо про чужих гравців, зазвичай така політкоректна відповідь. А тут нічого такого нема. Подивився я на конкурентів Циганкова, то там, в принципі, постійно не можуть вони знайти такого правого вінгера основного. І в останніх матчах гол і асист на рахунку Тоні Вільї, який, в принципі, лівий вінгер, але він грав правого і допомагав здобувати серйозні результати. Зараз перебуває в історичній для себе рекордній серії 7 матчів без поразок, б'ють таких сильніших за себе команд, і це прекрасний момент для старту. І я думаю, що це нагадуватиме більше ситуації Миколенка, того ж Ярмоленка на старті, адже він Вест Гем приходив на роль абсолютно основного гравця, йому довіряли. І якісь там моменти, що він там буде десь помилятись, не забивати, не вирішувати, це буде йому наданий час. Щодо травми, то я думаю, що в принципі я так припускаю, що в Жироні будуть навантаження фізичні менші, ніж Динамо. За такі Динамо звикли так трошки гравців підганяти, заганяти Десь це працювало в плюс, десь в мінус. Оце вічне витягування на пік форми, ми знаємо, так, ще із часів Лобановського, на науковий цей технічний відділ. І, в принципі, Циганков така людина, що не те, що він лінувався на ці постійні збори зимові, особливо там їздити і багато пропускав. А я так розумію, що він дуже, як людина так, травматична, він дуже переживав, що все-таки ці сильні додаткові нагрузки в «Динамо» його будуть ламати і йому будуть шкодити. Десь в Європі трошки інший підхід до того процесу, до навантаження, і я думаю, що в цьому плані йому, можливо, теж посприяє, бо будемо бажати Віктору здоров'я і всіляких успіхів.
Тарасе, от дивись, перейшов він 25 років, свій перший трансфер в європейський чемпіонат. Наскільки вдалий це є трамплін і саме клуб «Жирона» для Циганкова? Зважаючи, ми говорили на початку нашої розмови, що його сватали в куди іменитіші клуби Європи.
Тут, я думаю, можна подивитися з такого боку, що Циганков трошки якось реалістичніше почав оцінювати свої можливості і в плані адаптації до нової ліги після топ-чемпіонату. <clears throat> Тобто він гравець, який має унікальні лінійки статистичні за останні 2 роки в грі на атаку в рамках чемпіонату України. Ніхто там не міг дорівнятися за це постійно кілька десятків плюс передачі під удар, створені моменти, завдані удари, простріли, входи в штрафний, дотики з м'ячем в штрафному. За гостротою дії, за стабільністю цієї, це він такий був, як кажуть, в своїй лізі. А Жирона прекрасна можливість, тобто йому будуть довіряти, йому будуть давати час, і ніхто не буде додатково на нього тиснути. Тобто я так розумію, що Циганков все-таки гравець, <clears throat> якому подобається ця тепла ванна, і йому потрібен якийсь спокій, такий спокійний сімейний чоловік з собакою, ось він такий дуже, він не рветься одразу в якісь там суперклуби. Десь, можливо, мрія була, але теж людина вміє думати, людина дивиться. Той ж приклад Луніна, ну, перейшов він в Реал, але все-таки тільки в цьому сезоні трошки більш-менш почав грати завдяки там різним обставинам, не тільки завдяки собі, так. І чи це ок одразу намагатися з «Динамо», з все-таки УПЛ, рівень якої стрімко падає, зразу в якийсь, зашмигнути в якийсь топ. З іншого боку, звичайно, можна висувати якусь претензію, те, що були амбіції, були страшні амбіції, так само, як в Ігоря Суркіса, який раніше він ж розказував, що якісь середняки АПЛ – це для нього приниження, 10 мільйонів євро <clears throat> за такого гравця, як Циганков, це для нього приниження, а 5 мільйонів вже ок. Так? Тобто це така історія, трошки про те, що і сам гравець не дуже комусь потрібен, тому що вивіска, коли ти граєш в Лізі Європи, в Лізі конференції, і навіть там не дуже вирішуєш, це тобі зразу понижує бали, і той ж вік, якщо ти переходиш не в 20 плюс років, а вже 25, це ближче до 30, то це все, звичайно, що ускладнює. І, в принципі, він іде <clears throat> десь трошки легшим шляхом, а десь і важчим. Хочеться вірити, що це не останній, не найгірший клуб в Європі, в якому він пограє, а далі будуть тільки краще.
Ну, нагадаю, що Віктор Циганков народився в Ізраїлі. До чого це? Тому що він перехитрив трішки керівництво «Динамо», він створив благодійний фонд, за рахунок якого, я не знаю, це вже окрема розмова, так, оцінювати цей вчинок і що він робив, це вже не зараз будемо говорити. Віктор Циганков створив благодійний фонд, завдяки чому зміг без дозволу «Динамо», без відповідних дозволів структур виїздити за кордон, і він довгий час вже перебував в Іспанії, так, біля Жирони, біля Пера Гвардіоли, і вже влаштовував свої там побут. Як ти вважаєш, Суркіс зараз кусає лікті, що йому за Циганкова, лідера команди, дали лише 5 мільйонів євро?
Я думаю, він оцінив цей хід, він як любитель різного роду цікавих схем, назвемо це так м'яко. Він оцінив спритність і кмітливість Циганкова, Пере Гвардіола, я не знаю, хто там з них це придумав. І все-таки цікаво те, що дата реєстрації цього благодійного фонду, це вже ближче було до зимового трансферного вікна. Тобто це ж не зразу Віктор так хотів. Я думаю, він все-таки хотів, і в словах, які прозвучали про те, що я десь шкодую, що це отак відбувається моє прощання з «Динамо», не так я собі це уявляв. І він використовує конструкцію «на жаль», а щодо цієї епопеї закінчення цієї трансферної саги. В тому плані, що він все-таки хотів би просто ж нормально попрощатися влітку за більшу ціну, можливо, навіть в якийсь інший клуб, якби Суркіс був відкритіший до цього, якби він не колотив якісь ці понти свої про те, що не може гравець, якого такий великий клуб, як «Динамо», виховало, зробило людиною, зробило великим футболістом, яким цікавиться в Європі, не може він просто піти безкоштовно.
Угу.
Суркіса розбесила ситуація з Ярмоленком, де Андрій на свою голову підписав новий контракт, а потім вже не сам розпоряджався своєю кар'єрою, а Суркіс там наліво, направо відмовляв всіляким різним клубам. В підсумку він таки опинився в середняку АПЛ, і що заважало зробити це раніше.
Та Тарас Суркіси завжди, як і Ахметов, це, знаєш, така, ну, не золота клітка, але клітка для перспективних юних обдарованих гравців. Дивись, ну, однозначно ми з тобою з'ясували, що перехід Циганкова Віктора в іспанську Жирону – це є крок вперед. Можливо, не такий крок величезний та широкий, як всі очікували, як очікував сам Віктор від своєї кар'єри, тому що, безумовно, один з найталановитіших і найпрацьовитіших гравців в українських на дану мить. Скажи, будь ласка, а на завершення нашої розмови, а що ж буде з «Динамо»? Вони і так цей сезон провалюють фантастично. Ми розуміємо, що у нас війна, але всі клуби грають в одних умовах. І ми бачимо, що «Динамо» ну зовсім не справляється з поставленими задачами, а тут вони ще втрачають провідного гравця.
Ну, десь, якщо ми говоримо про те, що буде боротьба за чемпіонство розгортатися між «Динамо» і «Шахтарем», якщо ми забудемо про Дніпро-1 на секунду, то можна говорити про те, що рівноцінні втрати, що Мудрик колосально дуже багато важив для «Шахтаря», що Циганков для «Динамо», і тут тільки Довбик лишається з таких вужаків, в Дніпрі один саме, і це лідер. Але ми от зразу згадуємо, що це все-таки зараз лідер, і це команда, яку якось постійно хочеться недооцінити, тому що, ну, та вони, напевне, по дистанції якось відваляться, вони там з Інгулець не можуть переграти, так, тобто це не така команда, яка б всіх прям 100% виносить. Але якщо говорити про чемпіонство, то я думаю, «Динамо» тут вже не буде претендентом точно. І буде дуже складно навіть зачепитися, я думаю, буде дуже складно зачепитися ще складніше за топ-2, за кваліфікацію Ліги чемпіонів. Без Циганкова, я ж недаремно згадував ці статистичні показники, це от є дует Циганков-Буяльський, в них дуже налагоджена співпраця, це два стовпи, на яких атака «Динамо» тримається. Навіть та атака, яка часто шкутильгала, яка часто не могла проявити себе, не могла вскрити оборону і штрафний суперника, але коли вона це робила, це було здебільшого силами Буяльського і Циганкова. Заміни ніякої Луческу не награвав, і таке враження, що він жив одним днем. І от буде цікаво зараз подивитися якраз на зимових зборах, хто буде грати, можливо, це дадуть шанс Назару Волошину, хоча, знаючи історію, напевне, все-таки будуть покладатися на старших перевірених гравців, ну, але хотілося б дуже, щоб власне молоді українські хлопці себе проявляли. Вихованців «Динамо» талановитих безліч, деяких вони повідавали в інші клуби, але вінгерів саме, якщо ми говоримо. І грати є кому, але потрібна, звичайно, дуже серйозна довіра і підтримка тренера. От потрібно просто вести тож Волошина, я вважаю, так як Де Дзербі вів Мудрика, просто піднімати з низин якоїсь там самооцінки, з того, що я не граю, попереднім тренером у мене не складалося, не було віри в мене від тренерського штабу. А тут потрібно просто піднімати, піднімати і підтримувати. І, можливо, з цього щось вийде. Але завершення цього сезону буде дуже важким, і це буде вже початок такої перебудови.
Дякую тобі за цю розмову. Якщо підсумовувати, однозначно перехід Віктора Циганкова – це є хороший шанс для ще одного українського гравця продемонструвати свої сили і підкорити, ну я не кажу вершини, так, це знову ж буде гучно сказано, але підкорити бодай вболівальників, чемпіонати, експертів своєю грою. Щодо «Динамо», то ти знаєш, зачіплятися за друге місце Лігу чемпіонівське з таким складом, з такою грою, я не знаю, чи є великий сенс. Хіба з матеріальної точки зору, тому що непогані кошти можна отримати. А ми знаємо прекрасно, що в цих умовах кожна копійка дорога навіть такому клубі, як київське «Динамо». Тарас, дякую тобі за цю розмову. З нами був Тарас Котів, редактор сайту «Футбол24», з яким ми поговорили про перехід лідера київського «Динамо» Віктора Циганкова в іспанську «Жирону». Сам Віктор сказав про цей перехід, що не так він хотів попрощатися з столичним рідним клубом, але вже вийшло, як вийшло. Нагадаю, перейшов Віктор, трансфер коштував 5 мільйонів євро і 50% наступного переходу теж піде «Динамо». Сподіваюсь, це будуть хороші кошти. З вами був Ігор Гаврищак. Не забувайте підписуватись на «Футбол24», ставити дзвіночки і коментувати, аби розвивати наш динамічний YouTube-портал.